Всім привіт! Сьогодні я буду грати в F P S Flick. Це, мабуть, вже четверта чи, можливо, п'ята частина. Добре, починаємо. Ой-ой-ой, хедшот. Так, ну хоча б не хедшот, хоча б уже ж щось. Ой-ой-ой, цікаво, я вважаюсь вже як про тут. Ай, з топора в неї ніж, це топор. Цікаво, звісно. Хочу хедшот. Ой! Добре. Добре. Вона відволіклася, в неї стрельнула. Ай! О, до речі, в нього такий самий пістолет, як в мене. Цікаво, тільки без брелка. Ого, у мене так случайно підстрибнуло. Ай, я б її вбила. Ой-ой-ой, а він? <laughs> Ви бачили? Він вбив її? Мабуть. А, ну да, він її вбив. І тоді він вбив її, і тоді я його вбила. Це капець якийсь. А, в нього є брелок, але він якийсь другий. Ну, можливо, кращий в мене. Ну, добре, я не знаю. Ой! Я злякалась. Хедшот ще й двісті дали, я не знаю за що. Зараз спробуємо так от вбити, щоб з розкруту. Ой-ой-ой. Вона впала. Нормально? Ні, я її хочу вбити. Вона до мене лізла, я її хочу вбити. А, її вбила. Добре, добре. Ай! Ого, що в мене стало з моїм Х П? Добре, нічого страшного, надіюсь. Вистрибуємо. І одразу ж очищаємо. Знову, що з моїм Х П? Це баг, мабуть? Ой, так, зараз хочу зі стрибка. Хедшот. <laughs> Вона хотіла мене з ножа вбити. А ну, зараз. Я хочу її теж з ножа вбити. Та що це таке? Чому в мене Х П якось менше нуля? Мінус, мінус три наче. Ой-ой-ой. Я думала, він. Ай, ай. Ой, ого, як я його далеко вбила. Так, добре. Застрибуємо наверх. Цілимось, вбиваємо одного. Він далі танцює з ножем. Ай.
Хто там в мене цілиться? Ай, не я її вбила, серйозно? О, ні, було три секунди до кінця. Я хотіла вбити його. Ну, добре, нічого страшного. О, в мене тисячу. Я можу відкрити. А, давайте, мабуть, цю мапу. Добре, я хочу відкрити кейс. М, ось цей хочу. А, це якийсь новий. А, це він обновився, тому що тут було більше оружок. Ну добре, давайте відкриємо. М, ну, добре, в мене керамбіт краще. Починаємо! Зараз я хочу стати десь тут і постійно всіх стріляти з... Я знаю, що я робила. А, зараз зачекайте, я хочу поміняти на отаку. А можливо і не на таку, я хочу, мабуть, золоту взяти, так. Хочу бути прям, прям снайпером-снайпером. Ой! Давно не грала з такою. Невдобно якось. О, ух ти! Ми вбили одночасно одне одного, як круто! Ой, ви мене вже всі побачили, так? Тепер з мене не вийде ніякий снайпер. Стойте, стойте, я її зараз підстрілю, мабуть. А ні, вона заховалася за стіною. Чекай, дівчинка, я тебе запам'ятала. Вона там зараз сидить. Добре. А, її вбили. Не вспіла отомстить. А, і знову снайпер сидить тут. Що? Так я ж його... А, ні, все, мені зарахувало. Я подумала, що мені не зарахувало, але я його вбила. От зараз я його бам. Ну, все, хлопчик. Добре. О, ні. А де всі? У нас, по цій, у нас на цій мапі тільки снайпери чи що? Немає нормальних, от, наприклад, як він. <laughs> Хоча саме снайпер. Так, добре, щось я замовкла на пару секунд. <gasps> Хедшот! Ура! Так, той вже полетів, той теж. А де всі? Ой. Зараз майже вб'ю. Ай, ще трішки. Добре, з ножа зараз підійду. Ой, мене не взявся нож. Ну, я сказала, що вбию. Вб'ю її. О, ні, він мене збоку вбив. Я тебе запам'ятала, хлопчик. Я її теж хочу вбити, чекай. Ой, ні! Для чого вона мене вбила? Уху.
А, а де він? Я його вбила? Хедшот, тут когось. Вам. Знову хедшот. От там от снайпер. Так, його вб'ємо. Хедшот. Хотіла зі стрибка, ну добре. Хоча б так. Так, добре. А, а, її вбили. Я хотіла її вбити, але її вже вбили. Біжимо сюди. Так, добре. Вам звідси. Оп! Ой, майже. Будь ласка, поставте лайк. Мені здається, мені зараз, мене зараз вб'ють. Щоб не вб... Щоб не вбили. Поставте лайк, будь ласка. Ой, мабуть, це з вас хтось лайк поставив. Дякую, тому що мене не вбивають, я перемагаю. Ой. Добре, в мене виходить. Дякую, що поставив лайк. О, ні, мене побачили і вбили. Тільки я... А, он, он хто мене вбив. Ні, добре, я спочатку з тобою розправлюсь. Я хочу до неї отак от... Ой. Добре, я її... Що? Для чого так робити? Я не розумію. Добре, йдемо сюди. Вбила її, тому що вона вбила мене. Так. Зараз я. Ні, <laughs> о, ні, я хотіла... Ого, я, саль... я сальто, мабуть, зробила там. Так, добре. Ні, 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 я його б'ю. Так, добре, ти тут стріляєш. Що? Як так в нього вийшло? Я його хочу вбити, але я не вспію. Добре. Давайте. Яку можна мапу вибрати? Давайте, мабуть... Ні, ця велика, от так краще. Ну добре. Так. Що я? О, такого в мене нема. О, отакий ніж мені подобається. О, отакий. Так, добре. Заходимо сюди. Ось ножі. А, він ось він. Спробуємо за нього пограти. Вау, він такий гарний! Ух ти, може він і рак, але він дуже гарний. Вау, він мені подобається. З такою великою арочкою. Тому що вона мені все прикриває. Маленька така і майже не видно. Вау, ну ніж дуже гарний. Мені подобається десь отак от стоять.
А ну зараз. Добре. Пропустимо, що я вбивала тільки що стіну. Хочу от сюди. Ой. Оп. Сюди хочу. О, ні, добре. Ой, мені здалося, чи я случайно на репорт нажала. Ну, та як він це робить? Я не розумію. Як в нього це виходить? Весь час мене вбиває. Я цілилась. Хедшот. Не під... Та як він мене вбиває за кілометр? Ну, це ж ненормально. А чого він їде? Та як ви це робите? Ото тут. От тут тут от що з нами буде. Ой-ой-ой, вбила з ножа! Ай, я впала, я б її, мабуть, вбила. Так, там нікого. О, ні, я побачила, що збоку вже там хотіли вбити. Добре, хлопці. Добре. Давайте на ножу спробуємо. Ні. Я хочу побігати на ножу. От хочеться спробувати. Давайте на ножу спробуємо. Добре, не будемо. Та ж чому ви в мене стріляєте з усіх боків? Ну що ви так робити? Ну, я запам'ятала того хлопця, добре. Добре, добре. Ого, він підлетів нормально таки, да? Та. Ой, в неї реакція дуже гарна. Я її вбила! Ух ти! Я її вбила! Ух ти! Біжимо сюди. Ой. Добре, добре, добре. Вона вистрілила? Я його не побачила. Добре. Ой. Добре. Добре. А, я, я, я злякалась. Добре, я її так не вб'ю. Біжимо сюди. Я хочу, щоб мені зарахувало. Е! Що? Як так? Ой, тихо, там хтось спавнився. Ой, я його вбила ще й в голову. Бам! І в мене хтось стріляє. Добре, дівко, ти хочеш зі мною погратися? Ой, постріляти? Давай. Добре. Я його хочу вбити. Добре, в мене вийшло. Ай.
Цілимось, давайте. А, ні, вбила. Так, щось я тут посередині бігаю, мені це не подобається. О, о, це знову ти, мені подобається її вбивати. Сюди застрибнемо. Ой. Так, добре. О, я зі стрибка її вбила! Ух ти, як я вмію! Я навіть не знала такого. Ну, добре, я не вмію, в мене так звичайно вийшло. Але все одно в мене це вийшло. Такий гарний ніж. Добре, добре. Ай, ми його вбили. Ай-яй-яй. Ого! Він тут. Добре, але чому не зарахувала? Я в нього не попала. Ай, дівчинка. Ще трішки мені дали одну секундочку, я б його вбила, чесне слово. Це відео вже підходить до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, напишіть в коментарі, поставте лайки. З вами була я, Nika Noirika. Всім до зустрічі! Всім пока-пока!